Літній сезон розпочато, друзі, а ми ще влітку не були на території санаторію Шахтар. Зараз ми йдемо від, бачите, перед нами знаходиться готель Раймонд і вулиця Степана Бандери від початку і до кінця. Пройдемось цією вулицею і зайдемо також до санаторію Шахтар, подивимось, скільки зараз людей на відпочинку. Ну, казали, що людей немає. Ну, йдемо подивимось, зараз 19:30 і в вечірній час можна побачити, чи є там люди, чи нема, бо люди вже після вечері виходять або на прогулянку десь, або просто сидять біля санаторію, там дихають свіжим повітрям, спілкуються. Ну, йдемо подивимось. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 4 квітня, дуже швидко плине час, вже четвертий день літа. Був тільки що біля бювету, людей дуже багато. Сьогодні в Палаці культури Шевченка співає Володимир Веремінський. На анонс концерту я не вспів. Зазвичай він приходить і також співає одну-дві пісні на бюветі. Ну, я думаю, що сьогодні було дуже багато людей на анонсі концерту, бо бачу зараз вже в 19:00 було скільки людей, а скільки було раніше, то можна тільки уявити. Ліворуч від нас будується новий житловий комплекс Residence 31, а прямо перед нами знаходиться готель Кардинал. Відносно новий, вже 2 роки він функціонує в Трускавці, приймає людей на відпочинок. Зараз вам розкажу, які там ціни. Однокімнатний стандарт коштує тут 2100 гривень, а двохкімнатний люкс коштує 2500 гривень, це найдорожчий. Це ціна вказана за номер без обідів, сніданків і вечері. Додатково можна там замовити комплексні сніданок, обід, вечеря в районі 350 гривень з людини. А прямо перед нами от якраз новий житловий комплекс Residence 31, і ціни тут стартують від 1250 доларів за квадратний метр, ну і до 1400. Паркінг коштує тут 1230 доларів за квадратний метр, тобто від 16 тисяч доларів. Ну, бачите, такий час, що зараз на вулицях людей не так багато. Нагадаю, що був біля бювету і бачив, що температура повітря сьогодні у Трускавці 26 градусів. Дуже тепло і в обід просто дуже сильно парило. Знаєте, оці всі дощі падали, зараз це все активно випаровується, але в обідню пору було дуже жарко і дуже парко, але зараз вже в вечірній час можна і погуляти, і посидіти, і навіть на сонечку можна посидіти. Ліворуч від нас знаходиться будинок, в якому дуже часто здають квартири, це Бандери 35. Ви бачите, світло-салатового кольору вже приблизно десь 10 років. Він, ну, вважається відносно новим будинком, збудований раніше. Тут дуже популярний Цей був будинок для здачі квартир подобово. Зараз менше є, але ціни стартують від 700 гривень за добу з квартири. Ви, друзі, також в коментарях запитували, чи готелі, санаторії надають знижки для учасників бойових дій. Є санаторії такі, але такі вже більш серйозні, великі, наприклад, Карпати, Шахтар, санаторій Кристал чи Женева. Ну, я буду розповідати, коли буду йшов біля якогось санаторію, от, до прикладу, зараз ми йдемо в санаторій Шахтар, то я розповім, чи там є знижки. Ну, орієнтовно ці знижки не суттєві, так можна сказати, 10-15%. А санаторії чи готелі пропонують знижку для учасників бойових дій. Ну, але не всі. Бачите, в Кардиналі знижок я не бачив. Літній сезон, і зараз почнуть люди засмагати, купатись десь, можливо, на різних водоймах. Подивимось, чи в санаторії Шахтар, наприклад, встановили літній басейн. Там територія прекрасна, місце прекрасне і не вистачало мені минулого року літнього басейну. А це, бачите, пансіонат Пролісок. Заснований у 1978 році, і в 2010 році була проведена повна реконструкція цього пансіонату. Він розрахований на 19 номерів загальною місткістю 50 ліжкомісць. Пансіонат Пролісок належить до Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Ну і повертаючись до басейнів, ви вже бачили, якщо слідкуєте за кожним моїм відео, що вже готель Трускавець 365 встановив літній басейн. Також в минулому році літній басейн був в готелі Старий Дуб. Ну, це при в'їзді в Трускавець, перед автостанцією, хто знає, ліворуч там знаходиться, і там доступно було, навіть не обов'язково було проживати в цьому готелі, щоб скористатися цим басейном. Ну і також люди ходять засмагати і купатися на Козацький хутір. Це також при в'їзді в Трускавець. Ну, як вже розпочнеться сезон, друзі, обов'язково вам це все покажу. І між Трускавцем і Бориславом також є озеро. Туди люди ходять пішки, там, до речі, безкоштовно. На Козацькому хуторі збирають плату за вхід на це озеро, а ось там вже безкоштовно між Трускавцем і Бориславом. Ну і, звісно, є ще озеро в селі Доброгостів, тільки там дорога бажає бути кращою. Кілька тижнів тому зранку я знімав відео про санаторій Шахтар. Ну, зранку там не було дуже багато людей, по-перше. А у Трускавці на той період також не було багато людей. Зараз людей побільшало і бачу, побільшало людей не української національності. Дуже багато зараз. Не знаю, якими вони шляхами приїжджають в Україну, але вони є.
2 роки, бачите, 2 роки від початку війни, то не було нікого з-за кордону, ніхто не приїжджав. Тепер починають вже приїжджати у Трускавець. Трускавець все рівно популярний. А ми вже, друзі, підходимо до санаторію Шахтар. Бачу, тут дві жіночки кормлять котів. Котів дуже багато. Видно, просто з санаторію набрали, коли вечеряли і підготовили. Дивіться, скільки тут їх, цих котів. Не знати, чи це всі з однієї хати, чи то просто вони вже тут знають це місце. Ну і давайте розповім вам ціни, які зараз діють в санаторії Шахтар на літній період. Так як я і говорив, для учасників бойових дій і їх сімей тут діють знижки 10%. Бачите, як виглядають зараз там Карпати гарно, вітряки, все видно. Ну і бачите, сонце вже потихеньку сідає, і ми заходимо на територію санаторію Шахтар. Найдешевший номер — це одномісний номер, буде коштувати для однієї людини 2210 гривень. Ну там все включено, розумієте, проживання, лікування і харчування. Двохмісний номер для однієї людини буде коштувати 2210 гривень, а для двох людей буде коштувати 3600 гривень за добу. Також є двохкімнатний люкс із кухнею, для однієї людини буде коштувати 3530 гривень, однокімнатний люкс буде коштувати 3170 гривень, ну і є ще двохкімнатний люкс за 3410, трьохкімнатний люкс за 5070 гривень, то це з однієї людини, ну і котедж тут найдорожчий, для однієї людини буде коштувати 5770 гривень, але місткість його до 6 чоловік, і якщо 6 чоловік, то буде коштувати 12 720 гривень. З 1 липня, друзі, ціни зростають небагато, але практично всі санаторії і готелі з 1 липня піднімають чомусь ціни. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це з тим, що високий сезон розпочнеться. Ну, подивимось. Прекрасна територія санаторія. Подивіться, які тут клумби, квіти, кущі, все травичка, бачите, все культурно, гарно підстрижено, почищено, квіти цвітуть і, бачите, тут встановили лавочки під таким накриттям, раніше їх тут не було. Дійсно, тут садівники, ну, до мене вже писали в коментарях, що пансіонат Богема так само, ці самі садівники там працюють також і створюють там таку саму красу. Обов'язково, друзі, туди кудись колись попадемо. Бачите, такі арки встановили і посадили такі троянди, які будуть, ну, скоро буде красиво. Коли оце все виросте, закриють оці всі арки, ці троянди, буде краса неймовірна.
Бачу, що вже на території санаторію встановили лежаки для засмагання. Тут також є літній душ прямо тут в парковій зоні. Ну, єдине, що я ж говорив, що не вистачає тут басейну. Літній басейн тут би встав якраз. І з літнім басейном, знаєте, що людей на відпочинку буде значно більше. Люди хочуть води. Знаєте, коли особливо спека, ось бачите, тут є місця, де можна було би встановити оцей басейн і було би досить гарно. Лежаки, але ще зазвичай тут між деревами встановлюють гамаки. Но гамаків ще немає, а я думаю, що скоро появляться. Ви бачите, що на території санаторію людей вистачає, але це ж ще не всі люди. Багато людей вже пішли на прогулянки в центр, десь в ресторан, можливо, колись в кав'ярню, можливо, просто в курортний парк Адамівка прогулятися. Ну і на території санаторію, бачите, дуже багато людей відпочиває. Тут є і для дітей, і для дорослих, і тренажери, і дитячі майданчики. Також тут є тенісний корт, про який я вам розповідав в попередньому відео. Подивіться, як гарно цвітуть кущі. Дерева, дуже багато є різноманітних рослин, які зараз активно цвітуть. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, ну і за підтримку каналу Truskavets Travel. Це, бачите, дитячий майданчик. І подивіться, які гарні квіти тут висаджені. Краса неймовірна, друзі. Видно Карпати, початок літа. Травень, червень – це мої найулюбленіші місяці. Санаторій Шахтар межує з санаторієм Перлина Прикарпаття. Ось за цією огорожею ліворуч вже знаходиться санаторій Перлина Прикарпаття. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!